Бризкала гібіскуси і троянди. І мені тут цікаво, що ж воно. Та ні, ще треба. Деякі, <coughs> ой, вибачте, ось навіть є сонечко. Деякі вже сухі. Ага, а ось тут іще живі зарази. Угу. Ну, і ще побризкаю. Ну, сьогодні не вийде. Сьогодні дуже така погода вітряна. Ага. Оце сухо тут. Тут ні. Ой, ну ладно, що ти зробиш? Треба ще бризкати. Фендюшка, що ти бігаєш? Ой, мене тут застряло. Чи буде дощ, чи ні? Я ближче підтягну, щоб поливати, і руки помию. О, вода кип'яток. Так, добре. Ой. У мене тут ось така трояндочка. Так, а тут сухі. Ну, оце руки помила і ще лізу. Це сухі. Добре, ну тут не, не чорні, тут зелені були. Ну що, а може і вітер перестане, то побризкати треба ще. Там поливати. Все засушило, як дощу вроді й не було. Так, все. Ручки помила. Хочу морозиво з'їсти, на дворі посидіть. Красуня, гуляй. Я вже сьогодні позрізаю маки, деякі, мабуть, викопаю, трішки зроблю таку кучку.
Ну, якось так. Щось буду займатися, поливати буду, це однозначно. Так, я не лізу, <laughs> я тільки дивлюся. От, засохші бачу, тут зовсім немає. Ну, вітру не буде, то зроблю ще. Ну, зарази, як вони достали. Так, ну і що я? Я з'їм морозиво і приведу в порядок маки. Вони вже відквітли. М-м, фісташкове. ФЕНДІ, тобі такого не можна? <laughs> Мені теж не можна. Але я оце ж, бачите, скільки тут хоч цукру? Багато? Угу. Ну, що тут? Дата виробника і все таке. Складу сімдесят грам. А складу я не бачу. А тут. А, ось о, склад. Вода питна, масло <laughs> вершкове тринадцять відсотків, цукор, не сказано скільки, молоко сухе, знежирене, вафельний стаканчик сім відсотків, борошно пшеничне вищого е, сорту. Ну, так написано. Олія соняшникова, сіль кухонна. Це я маю на увазі борошно пшеничне, мабуть, оце вафельний стаканчик, да? Так, розпушувач натрію, дигідрокарбонат, фісташкова паста два відсотки, суміш стабілізаторів та емульгаторів, моно- та дигліцериди жирних кислот, камідь рожевого дерева, камідь рожевого дерева, гуарова камідь, ой, карагенан, ароматизатор фісташка, <laughs> то есть ароматизатор, барвники харчові, натуральний цукровий колір, куркумін, мідні комплекси хлорофілів, сіль кухонна. Може містити незначну кількість арахісу сої, без ГМО. Ну, ось так. Це ми таке вживаємо. Да? ФЕНДІ, ні, тобі не можна.
Поки я ходила, воно трішки розтало. А ми що читаємо? Ми коли купуємо, ми нічого не читаємо. Віка в мене тільки на хлібі читає. Корисне, не корисне, що там, і вибирає хліб. Ну, зараз, мабуть, і хліб не читає. А раніше чітко читала. Угу. Підемо працювати. Угу. Прижмурилася, наче вона не спала. Як зайшли додому в три години, і ось тільки вийшли шість годин зараз. Ну, трішки попрацюємо. Ну, було дуже жарко. Зараз нічого. Ладно, я доїдаю бумажечку, папірець віднесу в гараж, там у мене сміття стоїть на вівторок. І попрацюємо трішки. Це вже в мене тут спіє полуничка Румба і Алегро. Дивіться, яка вона гарна. О, бачите? Здорова. Це ж я думаю, а ось, дивіться, яка краса. Думаю, е, зривати, не зривати. Може, ще хай повисе. Дивіться, яка здорова. Поки мої приїдуть, а вони ще дозріють. Ну що, в холодильник ховати? Ой, тут багато. А це на цій плантації. Ось бачите, яка. Ну, ще дозріває, хай. Хай дозріває. І ось. Угу. А оце лежить прям, дивіться, яка краса. Треба завтра, мабуть, зберу і добре-добре залью. Ось яка. Ось здорова. М? Правнучку. Та й внучка. Вона перші їсть, а потім вона не хоче вже. Ну, це на цій плантації. А на тій же скільки. А вуса як нав'язалися. Це порозлягалися тут. Ну, тут, тут меншенька. Ось такі вони ягідки. Ну, вона солодка-солодка.
От теж багато вистачить. Так що треба вуса збира... зрізати. А ось іще квітує. Запізніла. Ну, єсть. В цьому році полуниці багато. Як ніколи.
На жаль, вітер так і не перестав. Ну, трішки менший став. То я оце, оцю ділянку привела до ладу вже, повиривала відквітлі маки. От, тут щось буде інше. І почитала, що можна пересаджувати ще лілії, то я там он, дві, три, три кущики відсіля забрала, оці, що пахущі. Посадила і залила добре водою. От, що ще? <laughs> Вітер же, так я взяла великий тиск води і помила гібіскуси і троянди, які, ну, бачила, що там ще є. Ну, це так, а як буде тихо, тоді вже я ще побризкаю. Бо мені зараз треба, уже ж вечеріє, а мені треба отам позаливати свої ялівці і туї.